На Майдані у Хмельницькому знову людно.
Я підприємець, знаходжусь на Хмельницькому базарі, торгую. І мене турбують всі, як кажуть, всі реформи, які проводяться державою. І пенсійна реформа, і реформа, значить, податкового кодексу, і всі остальні реформи, які... І мені це цікаво, і я прийшов.
Підприємці України вперше масово вийшли на Майдани наприкінці листопада минулого року. Тоді вони виступали проти нового податкового кодексу. Влада до підприємців дослухалася, проект документу доопрацювали і Верховна Рада затвердила. Тепер такі вимоги.
Щодо житлово-комунальних послуг, накласти мораторій, переглянути все законодавство по закон, закону про житлово-комунальні послуги, пенсійна реформа. Саме головне питання зараз буде виступати.
До обговорення болючих питань запросили представників влади. До мітингуючих вийшов голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха.
Всі ті думки, які є, якщо вони є конструктивні, доступні, такі, які були при попередніх розмовах, вони обов'язково будуть підготовлені, обґрунтовані разом з Радою підприємців і передані за адресатом, для того, щоб вони були враховані. Ми можемо також і організувати звернення до депутатів Верховної Ради від нашої області, які є незалежно від політичних кольорів. У нас сьогодні цього немає, є єдині проблеми, над якими потрібно працювати. Ми готові їх передати також. Все, що стосується від нас, ми завжди йшли і будемо йти на стороні людей, якщо це відповідає чинному законодавству.
У свою чергу начальник Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Ольга Заярнюк повідомила, що уряд доопрацьовуватиме законопроект про пенсійне забезпечення. Мовляв, в ході громадського обговорення надійшло чимало конструктивних пропозицій.
Уряд буде відкликати сьогодні законопроект в зв'язку з тим, що є багато пропозицій, в тому числі від підприємців Хмельниччини. Ваші пропозиції сьогодні розглядаються у Києві. Тому сьогодні законопроект не розглядається. шістнадцятого лютого у Верховній Раді будуть проводитись попередні слухання.
Люди сподіваються, що їх почують у столиці, а більшість побажань буде враховано. Юрій Курочка, Андрій Храбус, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.